І ще по темі. Оперативні курси початкової військової підготовки організували для хмельницьких школярів міліціянти. Тренуватимуться старшокласники на базі спецпідрозділу «Богдан», що у селі Корчунки Хмельницького району. Чому навчали на першому уроці майбутніх захисників вітчизни? Дивіться далі.
Долання смуги перешкод, основи рукопашного бою та стрільба у мішені – усе це і не лише будні бійців спецпідрозділу «Богдан». На кілька годин їх бойову атмосферу змогли відчути і хмельницькі школярі.
Тут навіть атмосфера така трохи насторожуюча, і бійці, які показували, як займатися рукопашним боєм, це страшно, правда. І добре, що це зараз тут в нас, це не є по-справжньому, це тільки показ, як це робити.
Міліціянти переконані, патріотів, мужніх захисників вітчизни необхідно ростити з шкільної лави, а тому вирішили організувати оперативні курси початкової військової підготовки.
Щоб вони бачили, що сьогодні є правоохоронні органи, що сьогодні є армія, що сьогодні є військовослужбовець, що таке статут, що таке загартованість, я ще раз повторюся, напевно, що таке навіть строєвий крок, що таке полоса перешкод зараз, на якій ми знаходимося. От, для того, щоб вони виросли патріотами і були захисниками своєї вітчизни.
Предмет «Захист вітчизни» старшокласники вивчають і у школі, втім він більш теоретичний. Завдяки курсам здобуті знання зможуть застосувати на практиці.
Вони повинні, скажімо, виховуватися в дусі і як громадяни України, і поваги до цих військових, які виконують свої обов'язки, нелегкі обов'язки, ви знаєте, вони виконують не тільки в мирних умовах, а й ще в умовах війни.
Найперше, що продемонстрували учням правоохоронці, долання смуги перешкод, кажуть, такі тренування вчать неабияк оперативно діяти у різноманітних ситуаціях.
На сьогоднішніх заняттях було запропоновано це проходження смуги перешкод, де кожен співробітник міліції зобов'язаний проходити з періодичністю на відповідний час, де тренується витривалість, сміливість, кмітливість, щоб співробітник міліції міг в будь-якій ситуації адекватно реагувати.
Захистити себе навіть без зброї допоможуть заняття з рукопашного бою. Не менш важливо і вправно стріляти. Хлопці та дівчата мали нагоду не лише роздивитися різні види зброї, а й випробувати свою влучність.
Це корисно тим, що ти відчуваєш це все на собі, ти можеш пережити, подивитися в руках, розібрати, зібрати. Ти можеш просто відчути дійсно це все.
Взагалі, на даний момент в нашій країні це безусловно нам потрібно. І це, що показали нам молоді хлопці, це навіть трохи якось ніяково, коли ти знаєш, що завтра вони будуть в зоні АТО. І взагалі це, мені здається, не тільки хлопцям цікаво і потрібно, а навіть дівчатам.
Мені цікаво ознайомитися з тією зброєю, яка є на озброєнні в нашої армії, оскільки зараз ситуація в нас в країні не надто спокійна. Хотілося б більше знати про те, як ті люди, які знаходяться зараз на сході, захищають нашу країну.
Крім того, школярам провели заняття на предмет виявлення вибухівки, поспілкувалися учні з богданівцями, що побували в зоні АТО.
В першу чергу треба, щоб людина була як чоловік, працівник міліції, будь-якого спецпідрозділу, військовий, фізично був підготовлений. Це перше. Друге, це вміння навички стрільби з автоматичної, з будь-якої зброї. Третє, це дисципліна обов'язково повинна бути. Психологічно людина повинна бути підготовлена.
У перспективі подібні курси правоохоронці організують для всіх школярів обласного центру та районів краю. Тетяна Гуща, новини TV7+.